Нас було три кімнати на одному Wi-Fi. Я аж ходив, кажу, повиключали всі телефони. Ми від, тоді від волі навіть відказалися за того, що дуже сильно скорость падала, то я не хотів до неї вертатися. Я думаю, що от один ноут, один телефон, то не буде там грузити. Але фігово, що в мене дуже цепочка адрес, виходить, вишка, типу, в мене тут нема вишки, а по цепочці далеко є вишка. Тобто адреса Шевченка сто один, Шевченка сто три, Прибузька тридцять чотири, дріб один. Якщо в одній з цих адрес не буде світла, то може таке бути, що в мене не буде інтернету.
М, Заебись, ото, блядь, повезло.
Типа виш, вишка по тих адресах, вони цепочкою йдуть. Тобто начальна точка — це Прибузька тридцять чотири, там вона знаходиться, і з неї йде через ці адреси до мене. Получається така фігня, що от якщо... Це із-за цього дуже зараз воля перегружені всі ці оператори, це все, бо всі дзвонять, питаються, що за фігня, світло є, інтернету нема. А вони кажуть, то це у вас в домі світло є, ну вишка, то не у вас в домі, типу, ну не вишка, а ця грибок цей, що приймає, чи як він там, типу.
Ах. Ну, снаряди пакує. Тррррррр, курва.